Пане Стецьків, давайте розбиратися для, я думаю, що для багатьох зараз наших глядачів, які просто скролять е, новинну стрічку у Телеграмі, е, складно виокремити, що зараз, е, що сутісне, а, а що просто так, що просто для шоу.
У мене е, спочатку така зустрічна пропозиція. Ви знаєте, в зв'язку з турборежимом, який Трамп запровадив в міжнародній політиці, я пропоную ваші програми перейти в щоденний режим. Ну, тому що те, що ми говоримо сьогодні, завтра вже буде не актуальне. Так швидко все це робиться, що ми, ну, наші сьогоднішні висновки завтра треба буде дуже серйозно коригувати. Ну, але якщо серйозно, емоції,
Ну, щонайменше, знаєте, приблизно з п'ятнадцятої нуль нуль, коли в Вашингтоні робочий день починається, міняється.
то ми мусимо, ми мусимо чітко говорити, що станом на таку-то годину, таку-то числа е, ситуація виглядає наступним чином. Ну, бачите, якщо зняти емоційну сторону питання, ну, бо емоції вже вляглися, все-таки пройшов тиждень від цієї бурхливої зустрічі в овальному кабінеті, і емоції вляглися, тому вони там в кожного всередині є в душі. Моя емоція, я тільки хочу озвучити одну емоцію, яка для мене, ну, персонально, та якби ставить е, людину з прізвищем Трамп за межі політики. Ну, вчора в чотирнадцять нуль нуль вони дали заборону на передачу Україні розвідданих. Роз, розвіддані стосуються в тому числі, це вказівка для наших систем протиповітряної оборони, знати, коли вони запускають ракети. Тобто це є попередження ударів по цивільному населенню. Якщо Трамп наважився на такий крок, з моєї точки зору, така людина себе поставила за межі політики. За межі. Це ж не дозвіл нам бити по їхній території. Ну, таким чином, треба просто прямо і чітко сказати, що з цього моменту кожна наступна смерть цивільної людини в Україні є на совісті не тільки Путіна, а й Трампа. І то, що він це відмінить через деякий час, мабуть, мого персонального відношення до нього не змінить. Це емоція. І далі раціонально. З моєї точки зору, події, які почали розвиватися в двадцять восьмого лютого, вони були визначені наперед. Трамп прийняв рішення, ті, які ми зараз всі спостерігаємо, до, до, вже до цих подій. Я думаю, що попередні консультації були ще під час передвиборчої кампанії, потім поки між його обранням і інаугурацією. І просто вся ця історія, яка закрутилася з угодою про рідкоземельні метали, вона виступила, ну, знаєте, таким своєрідним просто приводом. Це не причина, це є привід. Просто Зеленський, коли заводив цей пункт у план миру, він розраховував на одне. А Трамп, як бізнесмен, вчепився за інше, бо йому треба було дуже швидко показувати свої перемоги, і він вчепився за рідкоземельні метали, як за таку, знаєте, піар-акцію і швидку перемогу. От я зараз, Байден робив борги, а я зараз верну борги, борги. Тому появилася ця цифра п'ятсот мільярдів. І в себе воно, може, і рухалося. Ця угода, вона не варта виїденого яйця. Я все-таки познайомився з її змістом. Це рамкова угода. Від її підписання до реальної розробки хоча б перших п'яти родовищ пройде років десять. То можна було спокійно підписувати і забути.
Але ж гра розверталася не так. Зеленський не підписав угоду, коли приїхав міністр фінансів в Київ, США. Другий раз не підписав угоду, коли він зустрічався з віце-президентом США в Мюнхені, і Зеленський поставив зустрічну пропозицію. Я хочу поїхати до Трампа, підписати угоду там, в Вашингтоні. А паралельно хочу поговорити про війну. Я хочу донести до Трампа українське бачення причин і суті цієї війни. І поговорити про гарантії. І саме ця пропозиція Зеленського була розцінена в Сполучених Штатах Америки як нечувана наглість. І йому вирішили зробити публічне приниження. І тут ніякий одяг, ніяка відсутність перекладача, все це бокові лінії, не було би це, вони би знайшли інше. Спектакль був наперед визначений, і він відбувся в стилі, знаєте, я тут не побоюсь цього слова, в стилі знаменитого фільму «Хресний батько», де чітко і ясно завжди було так. Ти маєш на колінах прийти, встати, прийти, прийти, встати на коліна, поцілувати перстень, дати гроші, угоду про рідкоземельні метали, подякувати і запитатися, що, бос, я ще для вас можу зробити. Ось що вони хотіли. І то питання тільки в тому, чи Зеленському треба було туди їхати. З моєї точки зору, єдина помилка, по суті, яку він допустив, що він туди поїхав. Він не міг не отримувати сигналів від дипломатичної служби України про вкрай несприятливу ситуацію. Це було видно по висловлюваннях Трампа, його держсекретаря, його помічника по нацбезпеці, по публікаціях в трампівській пресі і медіа. То все було видно. Но Зеленський, видно, прийняв рішення їхати, трошки переоцінивши свої можливості. Він думав, що йому вдасться домовитись. Тому він взяв з собою пояс Усика, бо він знав, що Трамп в Україні поважає найбільше двох людей. Це Кличко і Усик, не боксери. Тому він взяв фотографії полонених українських бійців і помітьте, з яким, з яким виразом обличчя Трамп розглядав ці, ці фотографії. Він брав їх, крутив і замість того, щоб передати своїм помічникам, вертав Зеленському назад. Його це не цікавило. І е, моя оцінка є така, що на самій розмові я мушу віддати належне. Зеленський повів себе як чоловік і як лідер держави. Він не дав себе принизити. Але е, питання поїздки туди з політичної і дипломатичної точки зору було помилкою. І тепер наслідки. От які є наслідки? Всі ми говоримо про, про, про негативні наслідки, і вони, безумовно, є. Це перекриття воєнної допомоги, перекрили розвіддані, ми крупно посварилися з Сполученими Штатами Америки. Але я можу вам сказати, що ситуація у Трампа нічим не краща. Нічим не краща. І він також попав в не дуже добру ситуацію. Це, до речі, показує соціологія, яку зробили в Сполучених Штатах Америки.
І то, і до, до, доказом цьому стала відразу вимога помічників Трампа, що Зеленський має вибачитися. Вони збиралися тут же згладити ситуацію, тільки зробивши винним Зеленського. І коли він це не зробив, вони йому запропонували через Келлога, ну, написати те, що він написав у понеділок, е, ну, про мудре керівництво Трампа там, і про готовність підписати угоду.
Лист, як казав Трамп, це був допис у мережі.
Лист. Він написав лист, ніби не, ніби, ну, таке, от таке щось вийшло, але Трамп його дуже того листа чекав, бо він же ж в Конгресі його об'явив цей лист.
Угу.
Але позитив є, я бачу реальний позитив для України в цій складній ситуації, крім негативів. Наступний пункт перший. Все-таки вдалося вскрити, що таке Трамп. І Трампу зараз буде дуже складно пояснювати, що він не з Путіним. Дуже складно. І українська сторона тут має поле для гри. Але найбільшим плюсом є Європа. Те, що сталося в Лондоні другого березня на, під час неформального саміту, те, що сказав Стармер на другий день на прес-конференції, я сподіваюся, те, що буде оголошено після сьогоднішнього саміту, воно показує, що Європа дозріла до суб'єктності, принаймні частина Європи. А ця суб'єктність неможлива без України. Воєнна, політична, геополітична, економічна. І в заяві Стармера з чотирьох пунктів, які він озвучив, вони всі є правильні, всі вони мені подобаються. Я би виділив тільки пункт четвертий. Він сказав про коаліцію охочих. Мені, правда, більше подобається термін «коаліція рішучих». Але цей термін розвинув Макрон у своєму вчорашньому виступу до звернення до французької нації. Він сказав, що буде, будуть країни, які наважаться сформувати свої контингенти для посилки в Україну. Він поправився, що це станеться після ймовірного припинення вогню або ж перемир'я. Але сам факт, що на столі переговорів і розмови в Європі лежить не тільки ядерний щит над Європою за рахунок можливостей Франції і Британії, а й можливість посилки військ, то я е, хочу тільки повторити те, що я не раз говорив навіть в цій студії. Рано чи пізно замість НАТО в Європі виникне новий воєнно-політичний блок, е, назва «Коаліція охочих» або «Безпекова дуга європейська», Європейська безпекова дуга, куди війдуть країни, які разом з Україною і складуть той щит, який нанесе воєнну поразку Росії. І те, що зараз Європа не готова послати свої війська всупереч думці Путіна, бо Путін ніколи не погодиться на присутність військ країн НАТО на українській території, яке би перемир'я ми не підписували. І тому перед Європою рано чи пізно постане питання послати в Україну війська без згоди Путіна. Отже, вступити в Укра... з Україною в прямий воєнний союз. І цей пункт мене наштовхує на помірно позитивний е, висновок з приводу тої дуже непростої ситуації, в яку Україна попала після візиту Зеленського в Вашингтон і тієї зустрічі в Овальному кабінеті.
Ну, в мене є декілька пропозицій, що би могла зробити Україна зараз, ну, українська влада.
І як зробити Китай союзником в контексті цієї, цієї заяви?
Якісь, е, ну, це один з пунктів, який крутиться в мене в голові. Ну, давайте почнемо перше. Треба якось розв'язати ситуацію з угодою по рідкоземельних металах. Цю скалку треба витягнути. І я думаю, що єдиний реалістичний варіант на сьогоднішній день, подобається чи не подобається він мені, полягає в тому, щоб жорстко ув'язати підписання цієї угоди з відновленням воєнної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки і е, е, розві... отримання розвідданих. Е, нема, не, причому принцип такий має бути.
Тобто ми копалини, а ви нам повертаєте.
Нема відновлення воєнної допомоги, нема підписаної угоди. І я би з тої позиції не сходив. Гірше не буде. Друге. Правильно було сказано, Макрон заявив, що Франція на пропозицію Німеччини готова розглянути питання про ядерну парасольку французьку, і, я думаю, і британську, в Європі. Україна мала би негайно внести зустрічну пропозицію. Ми, ми були виробниками балістичних ракет. Робимо спільне підприємство. Ми даємо ракети, ви на них садите боєголовки. І зрозуміло, куди ці боєголовки будуть, і ці ракети будуть спрямовані, неважно, де вони будуть розташовані, в якій країні Європи. Такої пропозиції, на жаль, немає, вона лежить на поверхні. І для Росії це переполох, це реальний переполох. Цього нема. Третє. Існує е, пряма е, допомога з боку окремих країн Європи Україні вже. Британія об'явила про три мільярда. Сьогодні є рішення парламенту Норвегії. Вони збільшили допомогу з трьох мільярдів євро до восьми, вісім. І ще дадуть німці. Треба добре зрозуміти, на що це йде. Це йде на нашу тільки воєнна допомога. Це пряма воєнна допомога окремих країн. Можна порахувати, і це точно для нас плюс. Треба моментально подивитися, ну це на рівні менеджменту треба робити, в які конкретні е, технології воєнні треба це вложити, приватні і державні. Четверте. Е, якісь рішення прийняті сьогодні в Європейському Союзі. З тих рішень щось піде на відновлення оборонно-промислового потенціалу Європи, але щось піде і Україні. Треба добре подивитися, що з того, що піде на їхнє відновлення, може пізніше бути передано чи продано Україні. Що з тих грошей можна витратити на купівлю американської зброї, якщо Трамп захоче продати. Ну, не захоче продати, ну не будемо купувати. Купимо в Південної Кореї, наприклад, разом з європейцями.
Вона не, вона не продасть без Америки.
Але щось піде і Україні. Прошу?
Південна Корея без Америки нічого не продасть.
Подивимося. То подивимося, і Туреччина вчора, і, і Туреччина вчора нічого не продавала.
І так само, так само, як і, так само, як і Японія.
А сьогодні вже є офіційні заяви про те, що вони готові свій воєнно-промисловий потенціал поставити на е, розгляд. Так що все це мінливо. Тут міняється все дуже швидко. П'яте. Чому важлива коаліція охочих чи коаліція рішучих? Вона важлива для того, щоб перевести е, країни, які наважаться, зі статусу партнерів в статус союзників. Ну, ту аналог антигітлерівської коаліції. Ми справді не знаємо, як воюють поляки, німці, французи. Не знаємо. Може, напевно, що воюють гірше, як ми. Ми навчимо. Якщо будуть рішення, і вони виділять контингенти і назвуть конкретні е, цифри, то ми вже будемо з ними разом думати. На сьогодні це є ідея миротворчих військ після досягнення перемир'я. Я вас запевняю, завтра це буде зовсім інша справа. І ці війська прийдуть в Україну зовсім з іншою ціллю. Все рухається дуже швидко. І нарешті останнє – це переговори. Вони справді відбудуться дванадцятого в Саудівській Аравії. Туди з боку Америки їде та сама команда, яка вела переговори з, з русскими. І це є для мене найбільший предмет тривоги. На жаль, Україна вже втягнута на слизький ґрунт переговорів, які в сьогоднішній ситуації нічого, крім часткової капітуляції, нам не сулять. Ми не могли, напевно, вже вийти з тої історії, тому що нема перемог на полі бою. Були б перемоги на полі бою, можна було би говорити. Але треба себе не дати так втягнути, щоб вони відіграли свою гру з росіянами. Нам не треба нікуди спішити. Напевно, треба якісь делегації посилати, щось там, якісь переговори. Це не переговори, це консультації. Америка не є стороною війни. Вона консультується з русскими, тепер консультується з нами. Це є консультації. І нам ті консультації треба чим подовше вести. Чим подовше. Нагадаю заяву Китаю. Китай заявив, що мир в Україні не може бути тільки предметом розмови між Америкою і Росією.
І Росія. Угу.
Що це означає? Що Китай теж хоче бути за столом. Отже, мова йде про значно ширші формати, і про, про значно ширші, шир, тобто все буде розширюватися. Е, і з тієї точки зору, е, моя е, така серйозна впевненість полягає в тому, е, знаючи менталітет росіян, знаючи історичні аналогії і історію, нехай Трамп пробує домовлятися з Путіним про Україну. Рано чи пізно там буде штанга. Рано чи пізно. І тоді крайніми виглядати будемо не ми. Не треба боятися, ми на це не впливаємо. Ми маємо говорити з американцями про своє, і ми мусимо знати ще й переговорну позицію України. На жаль, ми не знаємо, яка сьогоднішня переговорна позиція України. Нам її не об'явили. Ми так само не знаємо, який мирний план готують британці з французами, який вони хочуть повести до Трампа. І тут є дуже широке поле для різноманітних, ну, маніпуляцій, які для України будуть невигідні. Тому я би тут не спішив.
Я би, ще раз кажу, до літа стане ясно, що руски не підуть ні на одну скільки-небудь серйозну поступку в переговорах з Трампом. І тоді ми подивимося, чи буде реалізована пропозиція, яку об'явив, до речі, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, що вони вживуть таких санкцій по відношенню до Росії, якщо вона не погодиться сісти за стіл, що, певно, світ здригнеться. Так хочеться почекати, поки здригнеться світ. Куди ми спішимо? Треба розуміти одне. Трампа цікавить тільки припинення вогню. Його не перемир'я цікавить. Він хоче, щоб Україна і Росія погодились на припинення вогню і припинили вогонь, і далі ця тема Трампа перестане цікавити. Йому абсолютно байдуже, скільки будуть тривати переговори, яке там перемир'я, яка буде лінія фронту. Він подасть своєму виборцю це як свою власну перемогу. А нас просте припинення вогню не влаштовує без безпекової складової. А Росію воно також не влаштовує, бо Росія ж прямо в Ер-Ріяді поставила умову. Нічого подібного. Спочатку підписана з українцями угода на зразок стамбульських, і тільки в той день ми будемо припиняти вогонь. Тобто позиції діаметрально протилежні. Трамп не знаходить розуміння ні в російської сторони і не повинен знайти в нашої. І до нього, до його е, цієї божевільної голови це має дойти. Бо поки воно не дойде, може й не дойти. Але поки не дойде, він не зміниться. І в даному випадку Україна дуже акуратно має бути, має одною ногою мати присутність у переговорному процесі. Рано чи пізно в Європі складеться така ситуація, коли виникне сприятлива для нас коаліція. І ми будемо тоді говорити зовсім по-іншому.